Прифайного і мужнього, стійкого дня суботи. Такий файний час, слухайте. Дуже люблю науку від старших у суботу, бо таких речей можна почерпнути просто. Якраз ми говорили з одним другом з Ужгорода, Миколою, і в нього був дід Микола, виявляється, був пастором, я й не знав. І таке класне свідчення про нього розповів Микола на днях, так мене збудувало. Він, коли був молодий, під 30 років, то мав можливість, працював у лісі і працював на кордоні. Тобто вони буквально рубали дерева на самому кордоні. І уявіть собі, він якось домовився, він якось зміг домовитися з того боку кордону, аби приносили підпільно тихенько Біблії, запаковували в спеціальні мішки, ставили десь, ховали під деревами. І він ці мішки, які були десь позначені якимись спеціальними відмітками, він їх знаходив, брав собі в рюкзак і після роботи у рюкзаку проносив, бо їх перевіряли. Можна було з собою мати тільки один такий рюкзак, старий військовий, і перевіряли, власне, аби не було там нічого зайвого. Но коли вони йшли на роботу, то їх перевіряли, що там є, чи вони щось не виносять. Ну, всі казали, їжа там, дивилися, якась їжа була зверху. А він, уявіть собі, за рахунок того, аби якомога більше Біблії принести в Україну, він відмовлявся від їжі. Уявляєте собі, якось так робив, так комбінував, що брав з собою там мінімальну якусь одну скибку хліба, щось таке загорнуте, буквально, ну, мінімум їжі або взагалі без їжі. Бо не можна було так, як сьогодні, є різні контейнери, різні способи, як донести, а то треба було банки брати, або там у пакунках якихось габаритних. І він відмовлявся від цього, маючи важку роботу в лісі, аби якомога більше Біблії внести. І слухайте, навіть таке круте свідчення має, коли КГБ робили обшук у нього вдома, то один КГБшник знайшов все ж таки Біблії там у нього на поді у сховку і взяв собі одну, але цікаво, що йому нічого не сказав. Йому нічого не сказав, і тепер уже у 2000-х роках той КГБшник знайшов його був, приніс ту Біблію і каже: слухайте, завдяки цій книзі я навернувся, завдяки цій книзі я покаявся, повірив у Бога, і я вам хочу повернути, бо взяв нечесно, і може вона ще когось наверне до спасіння, наверне до Бога, уявляєте? Таке свідчення. Тобто ці Біблії, які він приносив, працювали, робили свою роботу, чого? Ну, бо це Слово Боже. Тобто, брати і сестри, розумієте, це такий крутий приклад, а для мене особливо це така файна підказка, що не просто переносить як контрабанду, вітаю, але Переносив буквально за рахунок їжі. За рахунок їжі для тіла переносив їжу для душі, їжу для серця, їжу для Царства Божого, тобто Біблії. В той час, коли не можна було взагалі ніде дістати. Це було, уявіть собі, 60-ті, 70-ті роки минулого століття. Уявляєте, я пам'ятаю, мої батьки розказували, що вони псалтир по-старослов'янськи вручну переписували, аби хоча б якийсь мати, уявляєте, вручну. І я бачив на свої очі, це купа роботи. А він переносив і мав можливість за кордоном. Фантастика. Тобто це для нас сьогодні заохочення. Ми можемо говорити про певні питання, особливо коли вимотуємося, я вже не маю сили, я не бачу, як це зробити, це практично неможливо. Слухайте, <laughs> знаючи, як було не у 70-х роках, як було у 80-х роках, у 90-х, то це було важко. А він умудрився у 60-х це зробити і показати нам по сьогодні, що це можливо. Це можливо. Головне не боятися і головне перевірити своє серце. На яку жертву заради цього ти можеш піти? Чим можеш пожертвувати? Сила. Дякуємо Миколі, дідові, за таке свідчення віри. За це, власне, що він підказує нам сьогодні, що якщо ми хочемо зробити серйозну справу, справді справу, яка буде стосуватися дійсно такого прояву любові до людей, яка буде стосуватися спасіння людей, якщо ми готові піти на жертву, якщо ми готові пожертвувати собою, то Бог буде діяти. І то буде діяти так, що ми будемо здивовані. І нам буде приємно чути різні свідчення. До речі, тут ще одне свідчення із життя Миколи, пастора, це що один КГБшник, щось на нього взлився був, КГБшник, КГБшник, КГБішта, нас кажуть так по-давньому, КГБішта, то казав йому, що ти будеш бачити, я тебе зажену в Сибір, ти там згниєш. І що ви думаєте, на другий день, коли за ним їхав, вже буквально аби його арештувати, бо щось мав на нього, якісь докази, то попав в аварію і розбився на смерть. І цікаво, бачите, Господь так подбав, що згнив не пастор Микола, а згнив оцей працівник КГБ. Тому, товариство, працювати на Бога ніколи не буде завжди легко. Працювати для Царства Божого ніколи не буде завжди безпечно. Однак плоди будуть такі, що ми будемо здивовані. Плоди будуть файні, тому не біймося боротися за Царство Боже. Навіть тоді, коли ризикуємо, навіть тоді, коли це нам чимось загрожує. Чому? Бо плоди прославлять Бога, бо плоди нас будують. Бо коли прийде час і станемо перед Богом, і побачимо всіх тих хлопців і дівчат, які завдяки нашій діяльності пізнали Його, повірили в Нього, покаялися, то, я думаю, це буде така винагорода, яку не купиш і яку не придумаєш. Тому дякуємо Миколі Діду за свідчення. Будьте благословенні, не бійтеся, якщо вас щось буде коштувати, і не бійтеся, якщо до чогось треба прикластися, бо воно того варте. Цінні речі варті того, аби для них чимось жертвувати. Сила. Майтеся файно, мир вам!